Вітаю вас, невгамовні! Сьогодні я хочу розповісти вам одну історію, яка трапилась з мишенятами Круть та Верть. Мишенята Круть і Верть вирішили приготувати чай до приходу півника. Вони набрали воду в чайник та поставили на плиту нагріватися. Далі друзі засперечалися, хто нарізатиме хліб і готуватиме бутерброди. Мишенята відчинили шафу, щоб узяти ніж. Кожен з них намагався перекричати одне одного і тягнути ніж до себе. «Я буду різати хліб», – кричав Верть. «Ні, це я буду робити», – перекрикував його Круть. І раптом Круть голосно зойкнув. Він порізав ножем лапку. У цей час закипів чайник, і Верть підбіг до плити, щоб його забрати. І також голосно запищав. «Ой, лишенько, що тут сталося?» До хати прибіг півник. Побачивши одне мишенятко з порізаною лапкою, а друге з опеченою, півник дістав з полиці аптечку і почав лікувати мишенят. Крутю змастив ранку йодом та наклав пов'язку, а Вертю змастив опік спеціальною маззю. Мишенята заспокоїлись і попросили півника дати їм усі ліки, щоб швидше одужати. Але півник пояснив, що вживати ліки без дозволу не можна. Якщо так вчинити, то можна отруїтися і потрапити до лікарні. Яких помилок припустилися мишенята? Вони були необережними. Предмети, якими можна вколотися, порізатися, мають лежати в кухонній шухлядці або в коробці. Брати їх без дозволу дорослого заборонено. Поводитись з гарячими предметами слід обережно, ними мають користуватися тільки дорослі. Пригадайте, які предмети можна брати, а які ні.
Молодці, малята, потрібно дбати про свою особисту безпеку. Пам'ятайте, дітлахи, сірники не іграшки, в руки їх не треба брати, а тим паче з ними грати. З вогнем бавитись не можна, знає це дитина кожна. Можна ручки обпекти, недалеко до біди. Є розетки в кожнім домі, людям всім вони знайомі. В них живе струм електричний, чарівник він феєричний, всі прибори оживає, працювати заставляє. Тільки міксер увімкнеш, крем до торту ти зіб'єш. Але, дітки, пам'ятайте, струм лихим ще може бути, та розеток не чіпайте, опіки щоб не здобути. Захворіла лялька Катя, треба ляльку лікувати. Поведу її в лікарню, там лікують дуже гарно, а мікстури і таблетки для дітей це не цукерки. За вікном життя цікаве, пролітають в небі гави, поруч кицька муркотить, лялька у вікна сидить, ми їм скажемо доречно, там сидіти небезпечно. Щоб провітрити кімнату, треба вікна відкривати. Не підходьте до вікна, бо підступна висота. Давайте разом з вами ще раз пригадаємо правила особистої безпеки. Можна гратися гострими та ріжучими предметами. Не можна самостійно брати та вживати ліки. Дітям не можна користуватися газовою плитою. Не можна вмикати електроприлади та лізти до розеток. Не можна спілкуватися з незнайомцями та брати від них подарунки. Не можна гратися у ванній кімнаті без нагляду дорослих. Не можна гратися на балконі та біля відкритого вікна. Не можна відчиняти двері незнайомцям. Не можна гратися з сірниками. А чи пам'ятаєте ви, за якими номерами потрібно викликати спеціальні служби порятунку? Давайте перевіримо. Під час перегляду мультиків ви побачили дим із розетки. Яка служба має допомогти?
Удома ви почули, що хтось за вікном кличе на допомогу. У вікно ви побачили, як незнайомець схопив дитину за руку. Куди слід зателефонувати? Діти грались у дворі. Хлопчик катався на велосипеді і впав. Діти побачили, що він забив руку та ногу. Як діяти? На кухні пахне газом. Куди телефонувати? Звичайно, краще не потрапляти в небезпечні ситуації. Якщо сталося лихо, слід не нервувати, не панікувати, а шукати шляхи порятунку. Потрібно відповідально ставитись до свого життя, особливо тоді, коли залишаєтесь без догляду дорослих.
Ставте лайки.
Підписуйтесь на канал.